Я нікому не можу змовчати. О. Я пройшов всі майдани, ті, що були. Починаючи з 26-го, бо коли Юлія об'явила, що на завтра планується цих студентів змітати з Майдана, це було в ніч на 24-го. 26-го я вже, коли їхати, тоді дороги перекрили, міліція не пускала. Я виїхав на перший Майдан тоді в Вінницю і окружним путем, електричкою. О. 26-го ввечері я вже був там. О. 6 суток я з Майдана не сходив. У мене в рюкзаку було так як і на останньому. В останньому там ще було дві тараньки та кусок сала із хлібом, а там теж хліб і сало. То на тому Майдані, коли, то я ще німців підходив, то я своїм салом німців пригощав. О, но 6 суток я з Майдана не сходив. На другі сутки я переночував у одного на цей, Чернігівська, по вулиці Чернігівській, він бувший цих політв'язень в пермських лагерях був. То він прийшов уже на ніч, коли ми згуртувались, каже, я беру, хто зі мною, каже, поїде туди, то нас 6 чоловік поїхало, от то я один раз переночував у цього. У мене були з ним зв'язки. Це перший Майдан. Набув я ним проблеми з ногами. Зараз в мене ноги це перші. А після цього останнього Майдана Гідності у мене вже ще додавались головні болі, негаразди. Зараз я живу на таблетках. У кишені у мене постійно я за день 2 горсті пігулок мусю, бо головні болі мучають. О. Пройшов я другий Майдан, коли нас витіснили на Європлощадь, коли комуністи захватили нас і там наш Майдан, вони типу, на себе перебрали правдолюбців. На третьому Майдані був, коли вже зародились тітушки, і коли вже об'єднились і Свобода, і Удар. На третьому я був, ну це ще були без Без наслідків ці Майдани. А на останній, ну ви знаєте, от є, що, з котрими людьми я поїхав. Но коли я їхав на той Майдан, на останній, я їхав автобусом рейсовим, а тут набивали автобуси по 350 гривень. І так званий наш Ткаченко, Ткачук, він розраховувався.
Ткачук.
Ну якби ж було розуміння того, що це треба було свідчити, то в мене ж був цей апарат, який фігурує. Ну, не до тямки було. Все було на ентузіазмі такому. Думали, що ми їх прогонимо так легко. Ні, оце зараз у них ще реванш іде. Ну я думаю, цей вже реванш ненадовго у них. Бо треба нам самим не мовчати. А ці хлопці, давай не, щоб результати їхньої праці, жертовності їхньої не пропали даром. Єднаймося, патріотичні настрої, говоримо з людьми, прилучаймо, не будьмо самі байдужими. І не треба мовчати ні на якому місці. Отим, що ми мовчимо, вони вважають, що це ми, ну як, толерантні, забиті, боязливі. Ні. Особливо я їх буду рвати.
Тим ніхто не сумнівається.
А то, що вони вчора державне свято, що ми могли чекати? Як вони, Янукович сплюндрував перше свято України, на котре я приїхав на 22 січня, коли ми явились виразити, коли вже була Майдан присувався, вони думали залякати нас. Ми приїхали виразити свою волю, голіруч. Ми приїхали на вечірній Майдан на ходу, мирну ходу. Це була державна. Вони повинні були йти першими колонами, ми за ними. Но вони нас взяли в оборот. В 12 годин дня я вже був за ґратами, побитий, без всякої помочі. Медичну допомогу мені вже оказали через 2 дня, в день суда. В день суда.
24-го. Двоє суток мене тримали за ґратами. Без помочі. Коли мені поміч першу медичну доказували, бо ж на суд треба вести. О. Коли мені цей розкрив губу, у мене цього зараз і під носом кодла, не уси. У мене там все перемішано, у мене губи нема такої, як нормально. У мене там сплошний струп. Чому і говорити другий раз трудно. Нормально яблуко я зараз з'їсти не можу. О. Ну то що я хочу сказати? Не залякають. І я не промовчав їм вчора, коли вони буквально, ну я не знаходжу слова, вони сплюндрували. Це вони обов'язком своїм повинні були провести нормальне віншування, принести подяку цим людям, віншувати нашого кобзара, котрий провіщував оцей результат, котрий ми зараз відстоюємо. О. Вони цей пам'ятник установили
Ти написав, але стаття, що Онищенко займається.
провідних патріотів, що не могли витримати.
А я написала, як негідник може підтримати революцію гідності. Це логічно, що він же ж негідник. Як він може бути за гідність?
Душу і тіло ми.
Добре почитав.
Герб теж символ. І буде і для нас, і, власне кажучи, і це буде якась урочистість, бо...
Прочитати. Ні, ні. Я хотів взяти, але посчитав, що прочитати те. Не тримаю зараз.
А що через рік?
Забуваю.
День розстрілу Майдану.
Ну, хорошо, ну я просто к тому, що все одно люди віршами буває так
Ми повинні зібратися.
Так, його вірші.
виразять, що краще не скажуть. Скільки ми б язиками не казали, ну є дійсно це оці всі речі, і я розумію.
Так.
Покладіть квітами сюди. Да. Якщо можна, гвоздики теж поверніть обличчям сюди.
Так. Дякуємо присутнім, що ми вислухали.
Це трохи стали.
Ні, з тої сторони. Щоб сонце було за спиною. Бо